Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами інтенсивне тренування для швидкого спалювання жиру на руках, животі та ногах. Якщо ви хочете максимально швидко схуднути в домашніх умовах, поєднуйте тренування з правильним збалансованим харчуванням. Читайте в описі під відео п'ять простих кроків до правильного харчування. Вправа починається з положення низького старту. Ліва нога відведена назад, опора посідає праву ногу, яка зігнута під прямим кутом. Ліва рука торкається правої стопи. Почніть переходити у стійку, переносячи вагу тіла на ліву ногу. Права нога підтягується коліном догори, потім повертається зворотньою траєкторією. Виконайте п'ятнадцять секунд на одну сторону і поміняйте ногу. Чим інтенсивніше ви працюєте, тим краще стає жироспалюючий ефект та спалюється більше калорій. Рух ногами можна порівняти з низькоамплітудними бічними випадами. Роблячи їх послідовно, уявіть, будто їдете на ковзанах. При цьому допомагайте собі руками, виконуючи послідовні торкання підлоги з поворотом корпуса. Це дозволить краще зафіксувати кожний елемент руху. Незважаючи на те, що основні процеси спалювання жиру відбуваються в області живота та сідниць, вправа надає рівномірне навантаження на весь організм, додатково укріпляються косі м'язи живота. Для спрощення вправи робіть кроки з боку на бік. Встаньте в планку, щоб кисті були під плечима, а тіло нагадувало рівну лінію. Техніка полягає у здійсненні приставних кроків, перебуваючи при цьому в опорі планки. Не ставте ноги з руками надто далеко, достатньо дотримуватись відстані у двадцять-тридцять сантиметрів, чого виявиться цілком достатньо для відчуття ефекту. Ця функціональна вправа допомагає ефективно опрацювати м'язи рук, ніг, кору та спини. М'язи горітимуть, оскільки рух здійснюється при статичній підтримці положення тулуба, жирозжигаючий ефект стає значно інтенсивнішим. Прийміть опори лежачи, опустіться на коліна, витягуючи тіло в струну. Поставте руки трохи ширше за плечі для класичних віджимань. Тепер зігніть руки в ліктях, опускаючись у віджимання, при цьому лікті спрямовуйте назад. У такому положенні найкраще опрацьовуються руки, особливо область трицепсів. Після віджимання вийдіть в планку і по черзі підтягніть коліна до ліктя і продовжуйте виконувати вправу тридцять секунд. Вправа опрацьовує верх тіла та м'язи кора. Широко розставте ноги, після чого зігніть їх у колінному суглобі до кута дев'яноста градусів. Руки розташуйте перед собою у замку. Почніть виконувати пульсацію на місці з невеликим підстрибуванням у верхній точці. Слідкуйте, щоб коліна не виходили за носки. Вправа зосереджує навантаження в сідничних м'язах, а також ретельно опрацьовує м'язи ніг, позбавляючи їх від жирових відкладень. Йде статичне навантаження на всю нижню частину в цілому, зміцнюючи суглоби та зв'язки. Для спрощення вправи робіть присідання з підйомом на носки. Вправа включає дві фази. У першій фазі ваше завдання зробити стрибок із розведенням рук та ніг у позицію зірочки. У другій фазі пересунути вагу тіла вперед стрибком і підняти руки над собою. Робота ведеться в інтенсивному темпі.
Інтенсивні стрибки з розведенням ніг та рук здатні стати відмінною альтернативою бігу. Крім стрімкової втрати ваги, ви помітите збільшення показників витривалості. Ускладнена модифікація за рахунок стрибка наперед дасть додаткове навантаження. Опустіться на передпліччя і підніміть ноги на сорок п'ять градусів, трохи зігнувши їх у колінах. Тепер виконайте відведення правою ногою у бік із максимальною амплітудою, торкаючись стопою підлоги в нижній точці. Поверніться у вихідне положення та повторіть лівою ногою. Ця ізольована вправа на нижній прес додатково зміцнює стегна та опрацьовує м'язи тазу, а також покращує кровотік та обмінні процеси в цій області. Включайте цю вправу, щоб прицільно опрацювати нижні м'язи преса. Ляжте на бік, ноги зігніть у колінах. Руки покладіть за голову і відхиліться назад. З цього положення виконайте скручування корпусу. Виконайте п'ятнадцять секунд на одну сторону, переверніться на іншу сторону та повторіть вправу. Під час скручування напружуйте прес, щоб забезпечити глибоке опрацювання м'язів. Ця проста вправа для косих м'язів преса допоможе вам опрацювати проблемні зони та зробити талію більш вираженою. Також йде зміцнення прямого м'яза живота та покращення координації рухів. Це тренування дозволить не тільки оперативно позбутися зайвого підшкірного жиру, але також надати м'язам бажаного рельєфу, стати сильнішими та витривалішими. Підписуйтесь на канал та тренуйтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях!